Я вітаю вас, мудрі неповторні, сонячні люди. Сьогодні на моєму каналі таке коротеньке відео для вас. Хочу зачитати свого нового вірша. Вірніше, я його публікувала. Мені здається, що словами і голосом своїм не читала, але зараз наразі він є актуальним, і я вам його передам, так як він звучить від мене. Але перш за все хочу передати привіт великий моїм учасникам курсу «Хто я?», моїм дівчаткам, ті, які прийшли. Я вас дуже всіх люблю і просто насолоджуюся тим, як у вас відкриваються якісь цінні речі в собі. І те, що ви мені пишете, так, про, ну, і домашні завдання, так, як я вам задаю завдання про усвідомлення ваші на рахунок того, що у вас відкрилось, як ви себе бачите, що відбувається, як взагалі все це розкривається, як ми з вами ці всі практики проходимо. Так, і коли ви починаєте дивитись по-іншому на себе, на своє життя, на свою глибину, на свою цінність, коли у вас немає страхів, коли ви забуваєте просто про них, так? Коли ви починаєте ставити себе в своє русло, в своє місце, там, де є та сама цінність, саме розуміння, хто я є. Тому що, якщо ти не знаєш себе, ти ніколи не пізнаєш Творця. І я вважаю, що це питання, так, хочеш пізнати Творця або хочеш знати його задум, це все питання вирішується через себе, через саму себе. І так само я вітаю сьогодні, передаю вам величезний привіт всім, хто був у мене на курсі інтеграції особистості. Я просто любуюся вашими публікаціями в соцмережах, я любуюся вашими фотографіями, я бачу, як розкривається ота сама глибина, сяюча у вас. І я зразу від цього всього отримую таку тиху глибинну радість, що все, що я роблю, я роблю правильно. І роблю для себе правильно і цікаво. І світ від таких красивих ваших сонячних очей, він починає сяяти набагато краще.
Ми проходимо з вами, коли зустрічаємося, всі наші тяготи, проживаємо разом втрати, розлучення, все разом проходимо, відновлюємо наші душі, серця. Так? І я вам дуже вдячна, дорогенькі, всім за те, що в таких умовах, в яких ви знаходитесь, у вас відкривається дар яснобачення, ясно відчуття, яснознання, у вас відкриваються ваші глибинні ресурси, якими ви можете оперувати кожного дня, не дивлячись ні на що. І я знаю, що така людина, яка в собі відчула хоч раз оцей стан, вона ніколи сама собі не зрадить. Правильно? І якщо повернутися до того моменту, коли я сказала, що коли ти не знаєш себе, ти не знаєш Бога. Ти не знаєш себе, ти не знаєш, хто такий Творець. Коли пізнаєш себе, пізнаєш в собі Бога. Ну, тобто, ви знаєте, так, це ж не перший раз я озвучую такі речі. Вони звучать з багатьох зараз кутків простору, тому що ми маємо пізнати це в собі. І це пізнається доволі легко, але є речі, якими не можна маніпулювати, не можна обманювати, не можна нічого з цим робити такого, що може порушити оцю тонкість сприйняття. І ось сьогодні всім привіти передала. Хто мене почув, передайте мені в обраточку туди під відео, а поки я вам прочитаю свій вірш. Так от він мені ліг зараз на руки, думаю, а включу ще камеру і ще прочитаю цього вірша для вас. Сідайте зручненько, вільненько <laughs> і слухайте. Коли в твоєму серці прокинувся Творець, ти починаєш жити щирою любов'ю. Ти не торгуєшся за правду, бо включається живець той, що веде по правді, без плачу і болю. Ти окриляєшся тим світлом, що не можеш пояснить, а воно теплиться та сили прибавляє, та намагається всі істини собою прояснить, навіть в простих речах твій розум забавляє. Коли ідеш, торкаючись росинок на траві, або коли всміхаєшся, замружуючи очі, ти відчуваєш радості потоки вікові, що так зворушливо крізь тебе жити хочуть.
Вся ніжність сонця на світанку доторкнеться вій твоїх і розтічеться по клітинах, як по сотах. В сакральній єдності сплітаються ці промені ясні, щоби впізнав ти силу світла в позолотах. Коли в твоєму серці прокинувся Творець, ти воскресаєш сам в собі і признаєшся, що всім стражданням на землі прийшов завершений кінець, і ти новому сяйву у вірі віддаєшся. Ось такий індикатор того, що в тобі прокинувся Творець. Тому дарую вам всім оце відчуття, яке ви, кожен з вас, кожна з вас несете в собі. Просто цінуйте його, цінуйте те, хто ви є на цій землі, тут і зараз. Всім величезний привіт ще раз, сонячні, неповторні, мудрі, самі найкращі.